Сьогодні у нас благодійний кінопоказ. Знаєте це, так? Знаєте взагалі, що це за тур такий? Давайте розкажу вам. У нас в Україні є дуже багато талановитих акторів, режисерів, спонсорів, продюсерів. І ці всі творчі люди зібрались докупи і створили класний проект, національний тур, всеукраїнський, уявіть собі, по всій Україні. «Кіно заради перемоги». Вони об'їздили всю Україну. Загалом з 6 серпня 2022 року в межах національного туру «Кіно заради перемоги» відбулось 1656 кінопоказів, 53 українських повнометражні стрічок у 353 населених пунктах та військових частинах 22 областей України. Тобто ця енергія, ці всі стрічки, що ми будемо з вами дивитися в Обухові, вони мають уже такий всеукраїнський шлейф. Вони об'їздили всю Україну, побували серед військових і ось доїхали сюди до нас в Обухів. І мета нашої зустрічі, ви ж знаєте, благодійна. Ми збираємо на FPV-дрони. Хтось знає, що таке FPV-дрон? Підніміть ручку. Класна штука. І при тому, що собівартість цього FPV-дрону доволі таки, ну, така, що ми можемо її потягнути всі разом з вами. І при тому, що її збирають наші місцеві обухівські волонтери, наші добровольці, всі, хто завгодно, долучаються і роблять одну велику добру справу. І саме сьогодні не виключення цей день, коли материнське серце, коли дуже багато волонтерів, ініціаторів різних благодійних програм зібрали сьогодні для доброго діла. Ну, і найприкольніше це те, що прийшли ви. Це клас. Я не хочу довго. Зустрічаємося ще на один кінопоказ, але про це згодом. Всім приємного перегляду і не забудьте за собою поприбирати.
Зброєю. Гранатою для тієї мавпи з психонами. Я прийняв рішення, але мені потрібна твоя допомога. Макс, ти маєш попросити мене знеформитись.
Знеформитися?
Життя, воно неначе зебра з чорно-білих смуг. Як би важко не було, тобі мати коліна, якщо поруч є вірний друг. Врятувати перешкодивши плану підступних волоцюг. В нього суперсіл, надзвичайний нюх, екстра супер слух.